Ми вважаємо, що зараз такий самий ну, гострий момент в житті кафедри, в житті суспільства, коли ми повинні мобілізуватися і активно приймати участь в наших проблемах, соціальних проблемах війни, проблемах як нашого суспільства, які зараз виникають, і кожен день ці проблеми міняються. Гігієна, вона відрізняється від других предметів тим, що вона дуже жива і подвижна дисципліна. То, що було написано 20 років назад, воно може бути вже зараз не актуальним. І вона постійно міняється з життям. Приходить, як говориться, нова епоха, приходить нова гігієна. Я завжди це говорю, що в ці секунди, моменти життя нашої України і звертається увага на гігієну, епідеміологію і профілактичну медицину.
На наших кафедрах ми навчаємо студентів саме цим питанням, як вивчити можливий вплив будь-яких факторів на здоров'я людини, на суспільство, на її гігієнічні безпечні умови мешкання. І тому, коли трапилась ця трагедія майже світового масштабу, то відразу це сколихнуло всіх, хто навіть не знав, що таке епідеміологія, що таке вимоги до безпечних умов життя. Пляжі забруднені брудною водою, мусором, іншими природними виходами, камиші, тварини. А зараз, коли вже пройшов тиждень, ми зараз очікуємо, зараз буде ще інше, де поділись ті тварини, опинились під водою при такому напливі цієї води. Тому ми вже щоденно беремо аналізи на токсикологічні показники, на мікробіологічні показники, на холеру, на всі патогенні мікроби, по санітарно-гігієнічним показникам. І вже в контрольних точках спостереження ми вже знаходимо лабораторії і університету медичного, і лабораторії обласного центру контролю та профілактики хвороб вже знаходять астровіруси, ротавіруси, холероподобні віруси. Та ми біля пляжу, одного з пляжів знайшли сальмонеллу, якої не повинно бути в воді. Морська вода повинна мати Мінімальну кількість мікроорганізмів, і ми це відслідковуємо, условно патогенних, і ми це відслідковуємо. Тому ми вже побачили, що збільшилась мутність, збільшилась наявність заліза, збільшилась наявність нафтопродуктів в декілька разів. От біля станції спостереження в селищі Дофіновка знайшли вже, екологи виявили в своїх пробах вже більше ніж 6 разів перевищення нафтопродуктів. І воно ще йде. Це наплило до Одеського узбережжя в рекреаційну зону, там, де повинні відпочивати мешканці. А ви пам'ятаєте, що на початку червня вже було намагання Одеською районною адміністрацією військовою відчинити деякі пляжі, щоб люди могли задовільнити свої потреби, своє бажання. І вже одесити купались в воді обережненько, там, де було дозволено. Але наразі все узбережжя майже до Вілково вже прийняли, морська вода прийняла всю цю забруднену воду, великі мільйони тонн води прийшли до нашого узбережжя і пройшли скрізь нього. Напрямки вітру, напрямки течій такови, що з Дніпра, виброси з Дніпра, з Каховського водосховища йдуть проти часової стрілки по великому кругу до Констанци, до Румунії, потім повертає до Ялти, Севастополя і по кругу йде. В понеділок вже наші лікарі-епідеміологи бачили, значить, потрапляння виходів кущів, камишу, мотлоху різного, значить, узбережжя Приморського, це вихід Дунаю, Жембряновська бухта. І ми там вже встановили контрольний пункт спостереження і вже 4 дні відбираємо там воду і на вірусологічне забруднення, на мікробіологічне забруднення, і сьогодні вже відібрали на токсикологію. Вплив на людину – це комбінований вплив. І комбінація якраз заключається в тому, щоб ми змогли відслідковувати, що ж там таке є. Вода дуже мощним потоком зайшла в лівобережжя і частково в частину Херсонщини, і частково на правий берег Дніпра в Херсонщині, і вона потрапила на сховища пестицидів, гербіцидів, вона потрапила до місць захоронення тварин, птахів, а може і Великої худоби. І вона потрапила на не тільки скотомогильники, а потрапила навіть на могили людей. І ми зараз чекаємо наступну біду. Тому Одеський обласний центр контролю профілактики хвороб встановив пости спостереження на протязі всього узбережжя Одеської області. Нас ще турбує, що, значить, після аварії в Чорнобилі цей весь радіоактивний мул пройшов поетапно через всі водосховища каскаду Дніпровського. І щось накопилось на дні Каховського моря. І тому ця велика повінь, велика швидкість течії, великі маси води, вони зняли цей поверхневий слой ілу, якщо можна так щодо ілу сказати, і він вийшов. І зараз ми його очікуємо біля Одеського узбережжя. Ми вже наразі відремонтували той прибор, спектрометричний комплекс, який визначає довгоживучі радіоактивні елементи. Цезій, стронцій, щоб відразу воду в свинцовий домик поставили, на комп'ютері вже є результат. Ми це таке в філії Одеського центру контролю та профілактики ми таке вже маємо і десь з п'ятниці будемо робити такі аналізи. Тобто ми комплексно дивимося на вплив оточуючого середовища на людину, і це і є ті елементи, чому ми навчаємо студентів. Студенти повинні, коли вони пройшли кафедру гігієни і екології, коли вони пройшли кафедру епідеміології та біобезпеки, вони повинні, як майбутні лікарі, повинні розуміти, а що ж це таке вплив на людину, а які лікар може зробити упереджувальні процедури, упереджувальні дії, аналітичні дії, діагностичні дії, щоб не допустити пораження, ураження маси людей. Як ми казали і кажемо, що лікар лікує одну людину, а санітарний лікар, епідеміолог упереджує сотні та тисячі людей.
Наша кафедра активно займається популяризацією медичних знань, медико-профілактичних. Ми займаємося професійно гігієною. Наразі на нашій кафедрі вийшли дуже цікаві видання. Це перш за все знезараження води, курс лекцій. Тут 12 лекцій, присвячених методам знезараження води, якраз вони зараз актуальні на даний момент часу. Також у нас вийшов учбовий посібник «Гігієна води та водопостачання населених місць». І наразі місяць, вже тільки місяць, як місяць вийшла книжка «Вода та інфекції, патогени та їх інактивація». Це монографія, присвячена воді і водним інфекціям. Ми Викладаємо студентам нашу дисципліну, ми надаємо їм можливість сформувати в своєму лікарському мисленні профілактичні моменти, профілактичне мислення, яке дає можливість приймати радикальні і вірні рішення в такій критичній ситуації, в якій знаходиться наше суспільство. Недавні катастрофи екологічні, які були на Каховській ГЕС і другі, які проходять в нашій країні, вони зараз дуже актуально, наші видання відображають цю тему. І ми активно проводимо в своїй викладацькій діяльності популяризацію знань, широких знань по гігієні води і водопостачання населених місць, а також в цілому по гігієні. Ми надаємо студентам розуміння, що вони знаходяться в зовнішньому середовищі, що як зовнішнє середовище впливає на здоров'я людини і взагалі на життя нашої країни. І це, ну, я вважаю, що одна із небагатьох кафедр у нас, яка навчає студентів мислити в напрямку того, що людина і пацієнт, і хвора людина, вона знаходиться в середовищі, і це середовище впливає на все, на розвиток хвороби, на розвиток життя і на життя в цілому людини і її якість.